Щоранку Золотоноша прокидається охайною, із доглянутими клумбами, чистими вулицями і пофарбованими лавками. Ми звикли до цього комфорту настільки, що рідко замислюємось, а хто за всім цим стоїть? Хто під палючим сонцем косить траву, поливає квіти, вивозить сміття та обрізає гілля? Це працівники ПП «Базис Плюс», невидимий фронт благоустрою міста. Їхня праця непримітна, але надважлива. І повірте, це не просто робота з лопатою, це щоденна самовідданість, витривалість, злагодженість і любов до рідного міста. Вони дійсно ті, кого ми бачимо щодня, але рідко помічаємо. Ті, завдяки кому місто прокидається чистим, зеленим і впорядкованим. Сьогодні ми проживемо один день разом із працівниками «Базис Плюс», підприємства, яке займається благоустроєм Золотоноші. Майстер Юрій Марченко приїжджає на базу зарання. Разом із колегами перевіряє техніку – тракторці, косарки, підручний реманент. Першим завданням на день – косіння трави. Це не просто зробити газон. У спеку та дощ все треба зробити вчасно, щоб рослини не переросли в чагарі, яких і так не бракує по громаді. За них теж беруться, але процес набагато складніший, інколи навіть доводиться виходити в суботу, щоб розгрібати. А ще Юрій вправно чистить форсунки на міському фонтані, які час від часу забиваються брудом. А коли ще й погода диктує умови, ще важче. Адже у спеку асфальт плавиться під ногами, а руки прилипають до металу. У дощ усе важче – і косити, і підмітати, але плани ніхто не скасовує. Коли ми не вийдемо, каже одна із працівниць, завтра буде ще гірше. У природи немає поганої погоди, але зайві клопоти ніхто не відміняє. Вивірений маршрут на сьогодні для косарів – район третьої школи, а також Струнківка. А тим часом вздовж зупинки проїжджає «Авант». Поки містяни прокидаються і поспішають на роботу, команда базистів уже прибирає території. Лопати, віники, мішки – усе в ділі. У цей час звучать слова підтримки від перехожих. Дякуємо, що тримаєте порядок. Але рідко. Частіше нарікання, щось не доробили, щось зробили не так.
Працівники переповідають анекдотичні історії, у яких мешканці Золотоноші вчать їх і косити справа наліво, і підмітати тротуари так, щоб пилюки було менше, а ще читають нотацію, що технікою треба під їхніми вікнами працювати, коли людей вдома нема. А то турбує той гуркіт, тож не завжди хтось каже свою подяку вголос. Для працівників такі моменти подібні бенефісу для душі, справжня нагорода. Ми стараємось для людей, і було б круто, якби люди цінували те, що ми робимо. Не кидали сміття під ноги, не ламали лавки, це ж наше спільне. Зазвичай далі команда переходить до озеленення. Молоді насадження, обрізка кущів, формування квіткових композицій. Важко не помітити і клумбу біля дошки пошани, і композиції біля фонтанів, чи букет на розі Шевченка та Черкаської. Вона щосезону змінюється завдяки старанням місцевих ландшафтних дизайнерів, якими керує головна квітникарка міста Тетяна Кушніренко. Кожна квітка як дитина, її треба доглянути, підживити та вчасно обрізати. Жартує майстриня, підсаджуючи квіти на алеї чорнобривців. Наразі пора заготівель вишень. Містяни опилюють дерева і тягнуть гілля до баків та контейнерів. Прибирання понаднормового сміття, того, що не влізло у баки, теж зона відповідальності базистів. А ще санітарна обрізка дерев або випилювання аварійних. Тільки закінчивши роботу, пильщики з залученням підйомного крану, проворні жіночки, як метушливі мурашки, уже зібрали гілля на вантажівку та підмели сміття на ковш Аванта. Тому працівниці не засиджуються, бо ось саме нагода зробити це по Черкаській та на Садовому проїзді. Та не одним гіллям живуть базисті, паралельно відбувається заготівля дров для соціальних потреб. Обід у працівників скромний і швидкий, час не чекає. Улітку роботи вдвічі більше, спека, бур'яни ростуть щодня, але ми звикли, це наша справа, пояснює Юрій. Влітку спека, восени листя, взимку сніг і все це під контролем Базис Плюс. Узимку працівники з тими ж віниками та лопатами змінюють амплуа, розчищають сніг, посипають протиожеледною сумішю тротуари. Робота круглорічна. А отже, відпочинку по сезонах не буває. У другій половині дня трави на вулицях громади не поменшало. Навіть додалися ті самі противні чагарники. Цього разу тендітна жіночка косила власноруч біля пам'ятника чорним запорожцям. І це особливо вражає. Серед косарів чимало жінок, вони на рівні з чоловіками працюють із важкою технікою, адже мотокоса важить від 5 до 20 кілограмів, залежно від моделі. Робота потребує не лише фізичної витривалості, а й вправності. Спершу дівчатам було важко, але з часом звикли, бо зараз такий час. Її ж колеги вже озброїлись лопатами та мітлами, навантажили чималий візочок реманенту і пішли підкорювати місцеві парки.
Колежанку ж лишили з електричною мітлою піклуватися про чистоту на садовому проїзді. Робочий день добігає кінця. Техніка миється, інструменти здаються на склад, планується графік на завтра. Працівники втомлені, але задоволені. ПП «Базис Плюс» – це команда людей, які щодня змінюють обличчя Золотоноші. Вони герої благоустрою, завдяки яким наше місто дихає чистотою, зеленню та порядком. І один день з їхнього життя – це 10 годин праці, зусиль, майстерності і любові до свого міста.
Буває, часом опускаються руки від того, що наші люди не цінять роботу нашого підприємства, наших людей. Але з іншого боку, натхнення дає те, що коли приїжджають люди, які або не були в Золотоноші, або проживали років 10 назад, і вони під враженнями того, як змінюється наше місто, яке воно стає чистіше, квітучіше, зеленіше, під їхніми враженнями просто надає сил, щоб далі продовжувати з такими темпами роботу.
Коли ви наступного разу пройдетеся вулицею Золотоноші, зверніть увагу на лавку, що не скрипить, на клумбу, що пахне різноманітними квітами, і подумайте, хтось вклав у це шмат душі. У кожній квітці, в кожному клаптику скошеної трави праця людини, тихої, повсякденної, непрестижної, але важливої. Бо Золотоноша – це не просто місто, це обличчя всіх, хто в ньому живе.